Вітаю кожне місто та село. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Нехай вас бережуть богині та боги, і хай скоріше здохнуть наші вороги. А це традиційний прогноз на четвер, двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Як відомо, в Америці двадцять восьмого листопада відмічають, святкують, можна сказати, День Благодаріння, коли білі люди підписували такий негласний договір з індіанцями, і врешті-решт вони майже знищили індіанців. І, можливо, саме тому сьогодні на бойове чатування заступає колода трикутних індіанських арканів Таро, інша її назва Children of Vakan Tanka, Діти Вакантанки, а епіграф буде з цієї книжечки, це пізнавальний епіграф Кеннет Медоуз, «Там, где летают орлы», якраз про той самий знак зодіаку, який зараз іде, про стрілець, як його сприймали північно, північні американці. Отож, північноамериканські індейці сприймали цей період як сова, тотемний звір сова. двадцать третье ноября, двадцать первое декабря. Время долгих ночей. В северном полушарии это период годового цикла, когда воздух свеж и морозен. Люди, рожденные в это время, ясно видят то, в чем они нуждаются, и знают, чего они хотят достичь. Подобно сове, вашему животному тотему, вы обладаете острым зрением на мелочи жизни и любознательной натурой. Вы уклоняетесь от скучных и утомительных ситуаций, предпочитая оставаться в одиночестве для мечтаний и размышлений. Вы находчивы, можете полагаться на себя и без особого труда приспосабливаетесь к новой обстановке или изменившейся ситуации. Следуя своему внутреннему устремлению, вы хватаетесь за новые возможности и принимаете новые вызовы, несмотря на свою само самостоятельность, вы нуждаетесь в тепле и поддержке близких людей, поэтому цените прочные взаимоотношения. Вы недолюбливаете любые ограничения и чувствуете себя лучше всего, когда вам предоставлена полная свобода самовыражения. Учитесь распос- распоряжаться своими собственными способностями и не рассеивать энергию в нескольких направлениях одновременно. Внутреннее зрение позволит вам различать скрытые препятствия, а душевная теплота и сострадание помогут тем, кто блуждает во мраке. Ну а Эзотариум допоможе вам дізнатися трошки детальніше про день пройдешній, саме про четвер, двадцять восьме листопада. Що стосується цього дня, це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Перша карта для представників знаку Стрілець. Можливо, хтось з вас святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. Отож, чого очікувати від цього четверга? Васічу. Васічу – це біла людина, жадібна та алчна. Так само і перекладається це індіанське слово васічу. В класичному таро це карта сутінок, і в перегорнутому стані це гарний показник того, що ви сьогодні можете дізнатися якусь правду. Вас важко надурити, у вас гарно працює інтуїція, і ви в цей день можете завдяки цій інтуїції виходити з найскрутніших ситуацій. Ще представники знаку Стрілець цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Далі. Козероги. Justice. Justice – це справедливість, Justice – це рівновага, Justice – це гармонія. І ця карта каже про те, що ви в цей день врівноважені. Якщо ви розсудливі, нічого поганого з вами не станеться. У цей день ви можете навіть іти, іти у різні установи і з'ясовувати навіть якісь судові процеси, якщо вони є. Сьогодні ви їх виграєте, звісно, якщо у вас ще буде надійний юрист-адвокат. Також це контроль над емоціями. Сьогодні гармонійний день. Рекомендую сьогодні вам ввечері, можливо, з'їздити до свого коханого чи коханки і зробити справжню чарівну ніч. Також представники знаку Козеріг цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для водоліїв дуже швидкий день. Карта шаману в класичному таро – це верховний жрець, Єрофант, папа, Тот Гермес Трисмегіст, Меркурій. Сьогодні гарний день для підписання будь-яких договорів, бо планета Меркурій – це планета комерції, а також планета науки. Якщо вам треба кудись їхати, треба все робити швидко і орієнтуватися на власну інтуїцію більше, ніж слова, на слова, які ви чуєте на свою адресу. Якщо будете швидкими, будете багатими. Далі представники знаку Риби.
Драмер. Драмер в класичному таро – це помірність або сонячний геній, Янгол. Ви сьогодні знаходитесь під захистом Янголом, це по-перше. По-друге, ви ініціативні, ініціатива в ваших руках, ви можете займатися сьогодні кількома справами одночасно і робити все досконало. Головне бути уважними в цей день. Буде уважність, все можете зробити. І також у цей день вас очікує багато говорильні, тож слідкуйте, що і кому ви кажете. Ще представники знаку Риби двадцять восьмого листопада можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Водолій. Для овнів Шіф. Шіф – це імператор або кубічний камінь, інша назва цієї карти, вона пов'язана з планетою Юпітер, і це планета суспільства. Вона, на жаль, випала перегорнута, що каже про те, що люди і обставини вам в цілому можуть сьогодні дуже сильно заважати. Перегорнутий імператор дуже споріднений з прямим відлюдником. І ця картка каже про те, що, можливо, сьогодні вам треба побути більше на самоті. Якщо вас кличуть на якісь масові заходи, на якісь концерти, у кінотеатр, в театр, краще від цього відмовитися, бо люди вам будуть заважати, і там, де багато людей, нічого гарного для себе ви не знайдете. Далі представники знаку Тілець. Матріарх. Матріарх в класичному таро – це імператриця, це планета Земля, це планета, це карта матеріальності, матеріалізації думок, яка, на жаль, сьогодні з вами її не буде. Ви сьогодні більше витрачаєте сил, грошей, можете захворіти, також велика ймовірність падінь, тому намагайтеся бути обережними на слизькій дорозі. Також це якісь фізичні безлади, які можуть статися з вами. Тож слідкуйте за своїм фізичним тілом, дослухайтеся до тих симптомів, якщо вони у вас є. І пам'ятайте, що сьогодні день, коли краще не працювати, бо якщо вам треба заробляти гроші, будете дуже викладати багато зусиль і мало з цього щось мати. Далі представники знаку Близнюки. Хангет. Хангет – це жертва, повішений. В перегорнутому стані гарний показник якихось дарунків, які вам може принести сьогодні доля. В цілому люди до вас благодійні, якщо ви в чомусь потребуєте, люди обов'язково вам у цьому допоможуть. І карта ця також каже про те, що і вам треба бути більш добрішими і благодійними. Якщо у вас сьогодні треба вам іти до медиків, щось, якісь дослідження робити, все буде гаразд. На фізичному плані ви сьогодні досить в гарному стані. Далі представники знаку Рак.
Winner. Winner – це переможець. В класичному таро це карта колісниці, і в перегорнутому стані вона каже про те, що краще сьогодні нікуди не їхати. Сьогодні день поганого досвіду. Ви можете навчитися чомусь лише на власних помилках. Якщо ви студент чи школяр, чи чомусь навчаєтесь, сьогодні вам дуже важко буде закріплювати матеріал. Це саме стосується і грошей. Треба економити гроші, і якщо є така можливість, і ви можете відмінити якусь важливу поїздку, краще це і зробити. Також представники знаку Рак двадцять восьмого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для левів непоганий день. Карта War – це розбита вежа, це карта війни, карта руйнувань. В перегорнутому стані вона каже про протилежне. Сьогодні день, коли ви можете відтворювати щось старе, ви можете знову примиритися з ворогами, якщо такові були. І пам'ятайте, що і вороги, і друзі, ви їх самі створюєте у власному розумі. Також сьогодні день, коли ви захищені від будь-яких руйнувань, втрати, катастроф. Щоб поганого не відбувалося навкруги, на вас воно ніяк не вплине. Ще представники знаку Лев двадцять восьмого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Далі. Діви. Карта смерті перегорнута каже про те, що сьогодні краще нічого не змінювати. Намагайтеся у цей день бути стабільними, не наражатися на неприємності, бо будь-які зміни у цей день найгірше. Це день, коли ви можете забруднити свою карму своїми діями, тож якщо ви будете бездіяльними, якщо ви будете більше відмороженими від тих ситуацій, які виникають у інших людей, і просто не включати свою допомогу для них, нічого поганого з вами не станеться. Далі представники знаку Терези. Супердень. Вам випала карта Всесвіту. Тут вона називається Vakan Tanka, це вищий аркан. Тож сьогодні день неймовірних результатів. Ви багато чого можете зробити у цей день, отримати певні нагороди за свою діяльність і закінчити, закінчити довготривалі справи, які, можливо, тягнуться не один рік. І це карта перемог. Сьогодні перемоги у вас цілком можливі в вашому житті. Ще представники знаку Терези цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Скорпіони.
Children. Children в класичному таро – це карта сонця або променисте сяйво, дуже позитивний аркан. Він, по-перше, пов'язаний з вашими дітьми. Якщо у вас вони є, то обов'язково проведіть з ними сьогодні більше свого вільного часу, ніж то ви завжди для них робите. Окрім цього, ця карта великих грошей і позитивної енергії. Одначе будьте обережні, вашу енергію можуть скористатися енергетичні вампіри, і тоді ви будете просто виснажені. Що стосується будь-яких комерційних справ у цей день, вони досить позитивні. Ще представники знаку Скорпіон цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Ну і нарешті загальна карта дня на двадцять восьме листопада, чого очікувати загалом від цього дня. Enemy. Enemy – ворог, це карта диявола, і вона випала в перегорнутому стані, тож сьогодні фатальних якихось історій з вами особисто і з тими людьми, навіть які не дивляться цей прогноз, не станеться. Але задля цього треба працювати над собою, над своїми внутрішніми демонами. Саме весь негатив, усе те лихо, яке ви собі накручуєте у голові, воно реально, але воно реально лише у вашому житті. Намагайтеся бути чистіше і намагайтеся вигравати битви не тільки фізичною силою, але й силою розуму. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось червоного, кривавого кольору. Що ж стосується самого дня, то день такий непоганий. Можна сказати, що погані карти випали перегорнута, і це вже позитив, одначе все одно слід себе поберегти у часовий проміжок з тринадцятої години і по закат сонця. Це найнебезпечніший період саме цієї днини. Ну, а я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнута зірка, Stars, зірка магів, планета Венера, якісь переживання непотрібні, слідкуйте за своїм емоційним, емоційним станом і нічого поганого з вами не буде. Нічого не бійтеся. Пам'ятайте, що усі страхи знаходяться лише у фізичному тілі. Для душі нічого немає страшного. Також, якщо ви жінка, будьте обережні, сьогодні ви втрачаєте жіночу привабливість та красу. Не забувайте бути красивими, і для того, щоб полюбив вас світ, слід перш за все полюбити само себе. Далі представники зна люди, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Medicine Woman – це ваше число, другий аркан, тому вам сьогодні пощастить, особливо буде щастити у будь-яких справах з жінками. Якщо ж ви сама жінка, вам сьогодні дуже посміхатися буде вдача. Сьогодні гарний день для зустрічі, для якихось важливих розмов і для отримання необхідної інформації. Далі. Якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнуті закохані, Lovers, кажуть про те, що сьогодні у вас особливого вибору немає, тож не ризикуйте, не брешіть, будьте максимально чесними по відношенню до людей та до самих себе. І якщо у вас є якісь плани на цей четвер, хай ніщо не змінює ці плани. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, колесо фортуни в прямій позиції. Що ж, вам сьогодні пощастить, сьогодні фарт на вашому боці, сьогодні ви можете грати і вигравати, і у цьому вам будуть допомагати і люди, і обставини. Ця карта полюбляє сміливих людей, тож і ви будьте сміливіше. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Warrior перегорнутий в класичному таро, це карта мага, це чоловіча янська енергія, сонячна енергія, на жаль, вона перегорнута, тож чоловіки, бережіть себе. Також це день дуже поганий для прояву власних егоїстичних якихось мотивів. Якщо вам щось дуже сильно бажається, краще відклати, відкласти всі свої хотілки і бажалки на інший день. Намагайтеся сьогодні більше дослухатися до порад людей, яких ви цінуєте та поважаєте. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнутий тотем, в класичному таро це карта Страшний суд, будьте обережні, сьогодні щось несподіване вас очікує, або якась зустріч з людьми, яких ви давно вже не бачили, або ваші родичі будуть вам приносити якісь занепокоєння. Зверніть на це увагу. В, на, в такому найпростішому сприйнятті ця карта натякає на те, що сьогодні вас буде хтось провокувати трошки випити алкоголю. Трошки можете собі дозволити, але якщо забудете про норму, то вранці вже п'ятниці вас очікує великий бодун. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Хейока. Хейока в класичному таро – це блазень або крокодил. Це людина у племені, яка робила все навпаки. Це дурень. Тому ж сьогодні ви можете лише дуріти. Якісь важливі справи краще відкласти на інший день, бо ви сьогодні можете обнулити як все гарне, так і все погане. Блазень каже про те, що треба посміхатися і частіше дивитися назад, щоб не зробити у майбутньому якихось знову нових помилок. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого Або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Hermit. Hermit – це відлюдник. І, як казала нумерологія, так і підтверджують карти Таро, сьогодні день, коли ви не можете вийти за існуючі межі, в яких ви існуєте самі, не вийти за кордони. Тож будьте обережні, перш за все, каже вам відлюдник, і таємничі, приховані. Не афішуйте своїх якихось ідей та планів і намагайтеся сьогодні хоча б кілька годин побути на самоті. Це досить складна карта, дехто з вас сьогодні почує недобру звістку про те, що хтось з ваших знайомих чи рідних відійшов на той світ. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Strange. Сила. На жаль, перегорнута. Сили треба економити вам. Це також фізичні якісь розлади, які можуть відбуватися сьогодні з вами. Поганий день для того, щоб вирішувати якісь спори. Все це може закінчитися дуже погано сварками, непорозуміннями. Економте сьогодні свої сили і будьте особливо обережні, якщо ви спортсмен чи військовий. І втричі будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні трикутні аркани діти Вакантанки, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.